Як врегулювати із Польщею питання волинської трагедії, провести ексгумацію тіл поляків, пригадати їхні злочини проти українців, не реагувати це внутрішні політичні ігри в Польщі і не знаю, що таке волинська трагедія. Такі варіанти відповіді, друзі, долучайтеся. Якщо ви є підписниками, ви можете проголосувати. Також коментуйте, якщо у вас є своя відповідь на це запитання.
Так, ну, власне, чому ми це питання виносимо в голосування? Бо а, вкотре звучать від наших польських друзів, а, цей аспект знову піднімають історичне питання. Зокрема, зараз у Варшаві відбувається безпековий форум, де а, присутні і наші народні депутати, а, наші представники, які знов-таки обговорюють з польськими друзями а, ті питання, які чомусь їх вкотре почали турбувати. Тож, власне, не просто так це питання ми сьогодні хочемо а, озвучити і вам, і почути вашу позицію з цього приводу. Ну що ж, давайте поки що рушати до а, тих основних тем, які у нас будуть на порядку денному. Це, зокрема, в фокусі нашого зору буде обстріли нічні. Знов-таки наголошу, що е, станом на зараз у Харкові відомо, що росіяни поцілили в п'ятиповерховий будинок між третім і четвертим поверхом. На жаль, е, відомо про десятеро постраждалих. Триває далі розбір завалів. Також е, внаслідок ранкового удару по передмістю пошкоджено високовольтну лінію, є перебої зі світлом. Ну і більш детальніше про наслідки удару по Харкову нам розповість керівник Харківської прокуратури. Давайте почуємо його.
Сьогодні близько двадцять третьої години ворог з населеного пункту Строїтель Белгородської області Російської Федерації застосуванням двох літаків Су тридцять чотири здійснив пуски п'ятьох керованих авіаційних бомб. За попередніми даними, це О М П Б Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Дві з цих керованих авіаційних бомб влучили в передмістя міста Харкова на території Дергачівського району, інші три в Шевченківському та Салтівському районі. Що стосується Шевченківському району, то ці керовані авіаційні бомби, вони влучили на відкриту місцевість, а в Салтівському районі, як ви бачите, ця керована авіаційна бомба влучила в четвертий поверх п'ятиповерхового житлового будинку. Внаслідок сьогоднішнього авіаційного удару пошкоджено близько десяти багатоповерхових житлових будинків, а також знищено дванадцять цивільних автівок. На даний час нам відомо про десятьох цивільних осіб, які отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Серед них, на жаль, є дитина, дівчинка, їй три роки. За даним фактом, слідчим Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни, прокурори Харківської обласної прокуратури в даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво. Крім того, зараз я можу вам показати уламки Від керованої авіаційної бомби. Саме цей уламок зараз виявлений та вилучений під час огляду місця події прокурорами та слідчими. От можете побачити. Це У М П Б Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. За даними контролю систем П П О, швидкість цієї керованої авіаційної бомби складала шістсот кілометрів на годину.
Вона.
Власне, розбір завалів досі продовжується. На місці продовжують працювати рятувальники. Як бачимо, наслідки просто неймовірно жахливі. Долучимо до нашого ефіру першого нашого спікера. Військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, ми вас вітаємо. Сподіваємось, для вас ця ніч більш-менш спокійно пройшла.
Вітаю.
Пане Дмитре, ну щодо нічної атаки, ваша, ваше кілька коментарів стосовно цього. Ворог вкотре завдає по цивільним містам удари. Я не знаю, ви бачите якусь зміну від цих ударів на полі бою? Чи на що це так особливо впливає, що ворог продовжує цю стратегію далі використовувати?
Це стратегія терору проти цивільного населення. Причому, зауважте, удари наносяться по житлових районах прифронтових міст. Це Харків, Запоріжжя, відповідно, Дніпро. Ворог намагається посіяти хаос, паніку серед цивільного населення з метою відповідно соціальної напруги на територіях, контрольованих Збройними силами України, і спровокувати тенденції для внутрішньої міграції, себто залишення місць постійного проживання місцевого населення і відповідно передислокація вглиб українських територій. А це навантаження на центральні місцеві бюджети, плюс відповідна фактична паралізація логістики, яка би мала задіяна бути в моменті забезпечення матеріально-технічних потреб Сил оборони України. Тобто діють комплексно. І основне – це елемент військово-політичного тиску на українське керівництво з метою змусити останніх пристати на російські вимоги щодо так званого мирного плану врегулювання. Варто говорити про те, що чи не вперше про подібну тактику терору проти цивільного населення російський диктатор заявив ще тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року на момент підписання указу про включення окупованих територій Харківської, Запорізької, Херсонської, Луганських областей до складу Російської Федерації. Тоді він заявив про те, що під час Другої світової війни країни Заходу відкрили скриньку Пандори. Мовилося про нанесення авіаційних ударів по житлових районах нацистської Німеччини, зокрема Кьольн, Гамбург тощо. І, відповідно, Путін давав чітко зрозуміти країнам Заходу: ви не маєте морального права засуджувати російські війська і російські В К С в моменті можливої масової загибелі цивільного населення на територіях, контрольованих Збройними силами України.
Угу.
Дмитро Васильович, щодо шахедів, вже котру ніч у Києві, ну, тривога триває по кілька годин, там до п'яти годин можуть збивати ці шахеди, вони літають тут навколо, всі це чують. Але виникає запитання таке, а яка мета? Ну, що вони саме тут в Києві, навколо цих спальних районів хочуть уразити, на ваш погляд?
Та сама житлова інфраструктура, та сама ситуація, що відповідно і в Харкові, і Запоріжжі. Основні удари, по, ще раз підкреслю, по житловій інфраструктурі. Причому варто заговорити про те, що ледь не основним місцем пуску безпілотників є Курська область. Тому, відповідно, сам факт проведення наступальної операції на території Курської області, мовиться наступальної операції Збройних сил України, має в першу чергу попередити подібний характер масового використання Б П Л А Російської Федерації для ударів, підкреслюю, по цивільній інфраструктурі українських міст. Тому дії Сил оборони України в Курській області цілком зрозумілі і прогнозовані. Крім того, варто
А чому не вдається зупинити ці пуски? От ми перебуваємо там на Курщині, на, на нашому плацдармі, але не вдається, ну, скажімо так, заважати, заважати росіянам запускати ці дрони кожну ніч.
Попередити, так.
Засоби ураження, на жаль. Це якраз ми знов стикаємося з проблемою заборони країни Заходу на використання засобів ураження з дальністю більше ста п'ятдесяти кілометрів. Тобто, якщо би був відповідний дозвіл з боку країн Заходу щодо нанесення ударів вглиб російської території з використанням атакамсів, а у них тактико-технічні характеристики двісті сімдесят кілометрів, то відповідна проблема би пусків Б П Л А з території Курської області, як і функціонування військового аеродрому, який функціонує, до речі. Бо в Сполучених Штатах, ну, відверто лукавлять, коли говорять про те, що В К С Російської Федерації перекинула дев'яносто відсотків бортів вглиб російської території. Так от, якби був би цей дозвіл, це питання би було би знято з повістки дня. А, на жаль, ми маємо те, що маємо.
Угу. Давайте рушати до безпосереднього аналізу ситуації на різних інших напрямках. Зокрема, поговоримо про Вугледар. Сили оборони вийшли з Вугледара. В оперативно-стратегічному групуванні військ Хортиця повідомили, що виникла загроза оточення міста. Тож командування надало дозвіл на виведення військ задля збереження особового складу і бойової техніки. Давайте почнемо деталі.
Зазнавши чисельних втрат унаслідок тривалих боїв, противник не полишив спроб захопити Вугледар. У намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України. У результаті дій противника виникла загроза оточення міста.
Угу.
Станом на перше жовтня у Вугледарі залишалося сто сім мирних жителів, проте усіх дітей вдалося евакуювати, дітей там не було.
Так. Пане Дмитре, які ви бачите причини того, що а, Збройним силам України дійсно змушені були, власне, відійти а, з Вугледару? Я вчора, до речі, бачила десь порівняння в світлини міста на початку цього року. Воно вже, в принципі, виглядало більш-менш таким зруйнованим. І складається враження, що відступ від Вугледару – це було лише питання часу. Чи, можливо, були якісь моменти, які б, ну, все-таки дали б нам можливість утримати місто далі під контролем?
З вашого дозволу, буквально пару слів щодо попередньої теми про Б П Л А. Варто говорити про те, що, ну, власне, в цю гру можна грати вдвох. І українська сторона сьогодні вночі це прекрасно продемонструвала. За даними Міністерства оборони країни-окупанта, вони начебто збили сто тринадцять українських безпілотників над російською територією. Ну, як збивають, ми всі прекрасно бачимо даними об'єктивного контролю. Це відповідно ураження або е, військових об'єктів, або нафтопереробних заводів чи підприємств оборонного циклу. Тому будемо чекати даних об'єктивного контролю щодо удару вже українських Б П Л А по російській території. Але, як бачимо, інтенсивність українських ударів постійно збільшується, як і збільшується число Б П Л А, які задіються силами оборони України в нанесенні ударів. По Вугледару. Ну, давайте говорити про те, що та ситуація, яка склалася навколо Вугледара, є декілька факторів. Зовнішні. Це, відповідна чисельна перевага противника. Варто говорити, що на Вугледарському напрямку противник зосередив найбільш боєздатні підрозділи. Це сорокова бригада морської піхоти і підрозділи двадцять дев'ятої загальновійськової армії. Плюс е, чисельна перевага в засобах ураження, кількісна перевага, перепрошую. І, відповідна інтенсивність артилерійського вогню і ер ес зе ве. Вони в коефіцієнті три до одного на користь окупантів. Це не зважаючи на те, що силам оборони України вдалося знизити цей коефіцієнт. Раніше він був шість до одного. А плюс, відповідно, тотальна перевага противника в повітрі. Це використання В К С Російської Федерації, ФАБів для нанесення ударів не тільки по позиціях Збройних сил України, але й відповідно житловій інфраструктурі. Це ота картинка, яку ви наразі демонструєте. Це коли Сили оборони України, на жаль, не можуть протидіяти В К С Російської Федерації в моменті використання ФАБів, і цей фактор ледь не є ключовим по тактичних успіхах російських окупантів. Тобто перетворюють місто на руїни і, відповідно, довготривалі пункти української оборони так само перетворюють фактично на згарище. Але є і внутрішні чинники. Незрозумілий характер ротації особового складу.
Причому сам факт ротації чомусь виноситься на загал народною депутаткою України Безуглою, яка, ба більше того, закликає до створення горизонтальних зв'язків між підрозділами Збройних сил України. А це фактично заклик до виведення з підпорядкування Генштабу Збройних сил України. І тут дивує повна відсутність реакції з боку Служби безпеки України на подібну провокативну діяльність народної депутатки. Ще більше запитань викликають кадрові рішення, мовиться про зняття комбрига сімдесят другої бригади Вінника на момент найбільших випробувань. Тобто людина, яка зарекомендувала себе максимально позитивно в моменті відповідно успішного характеру дій сімдесят другої бригади. А я нагадаю, саме під керівництвом Вінника було відбито два масованих штурма російської окупаційної армії. І сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти міста постійної дислокації Владивосток понесла просто колосальні втрати в живій силі і техніці. Так от, на момент найбільших випробувань його знімають з посади. І це, на мою думку, жодним чином не вплинуло позитивно на морально-бойові якості бійців сімдесят другої бригади. Але і давайте говорити про те, що українські ЗМІ наразі масово тиражуються повідомлення так званого Інституту вивчення війни про те, що Вугледар не мав ключового значення як логістичний хаб для Сил оборони України. Це відверте або незнання ситуації, або пересмикування фактів так званим інститутом. Я поясню, про що йде мова. Вугледар, він знаходиться на панівних висотах. І, відповідно, контроль саме за цими панівними висотами давав можливість вже Збройним силам України тримати логістику окупантів під вогневим контролем навіть з використанням ствольної артилерії. Мовиться про те, що навіть стволкою ми дотягувалися до ключового е, логістичного хабу окупантів, залізнична станція Волноваха. Ставили фактично на паузу можливість логістичного сполучення з території Росії, відповідно, безпосередньо до лінії бойового зіткнення із окупованим Кримом. Наразі, після захоплення Вугледара, окупанти будуть мати можливість перекидання особового складу важкої бронетехніки Б К саме залізницею. А залізниця має пропускну спроможність на порядок вищу, ніж автомобільний транспорт. То тут будуть вже основні виклики для Сил оборони України в моменті покращеної логістики окупантів. І головне, запрацює залізничне сполучення з окупованим Кримом. А це фактично той самий сухопутний коридор, який був одним з завдань спеціальної воєнної операції Російської Федерації. Тобто окупанти, можемо говорити про е, те, що виконали е, проміжний етап так званої СВО.
Угу.
І, і так, прошу.
Ну і, власне, судячи з таких логістичних тепер аспектів, буде окупанти підсилювати свій південний напрямок. Принаймні, Так зазначають і інші військові експерти, і військові. Мета росіян – повний вихід на адміністративні кордони Донецької області, а також окупація міста Запоріжжя. В цьому переконаний речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. І, за його словами, окупанти готуються до штурмових дій на Запорізькому напрямку. Давайте почуємо пряму мову.
Сьогодні спостерігається намагання противника зосередити сили і засоби для ведення штурмових дій. Наголошую, не наступу, не наступальних дій, а штурмових дій на певних напрямках. Зокрема, це біля Приютного і біля Роботиного.
Пане Дмитре,
А.
я, можливо, південний напрямок якраз і прокоментуєте. Пане Дмитре, наскільки дійсно ймовірно, що ворог а, може до таких дій завдатися, наскільки йому під силу, ну, не хочеться так озвучувати, але все одно захопити Запоріжжя? Це ж місто величезне.
Ну, на рахунок Запоріжжя тут рано говорити про подібні сценарії, хоча відстань від лінії бойового зіткнення до Запоріжжя тридцять кілометрів лише. Але те, що наразі відбувається за останні тижні, це різка активізація дій Російської Федерації саме на Запорізькому напрямку. От якраз захоплення Вугледара і створює проблеми навіть не стільки Курахова, скільки можливості, а покращеної логістики, себто перекидання підрозділів безпосередньо і на Донецький, і Запорізький напрямок. І відповідно створює передумови для, скажімо, подальших тактичних успіхів окупантів саме на Запорізькому напрямку. Волошин вже пояснив два основні пункти. За даними джерел, наближених до Головного управління розвідки Міністерства оборони, в районі Приютина наразі спостерігається накопичення оперативних резервів російських окупантів. Аналогічна ситуація відбувається в районі Роботине Вербове. Крім того, за останні дві доби нанесення ударів В К С Російської Федерації по Орехово і, відповідно, самому Запоріжжю. Тому, як бачимо, різка інтенсифікація бойових дій. І це незважаючи, що з Запорізького напрямку на Курщину перекинуто найбільш боєздатні підрозділи російської армії. Мовиться про сьому, сімдесят шосту дивізію повітряно-десантних військ країни-окупанта. Тобто я не виключаю, що одним з ключових планів Вугледарської операції було якраз і можливість подальшого наступу на позиції Збройних сил України на Запорізькому напрямку. Я нагадаю, я вже говорив про указ від тридцятого серпня двадцять другого року російського диктатора. Так от, згідно з цим указом, і Запоріжжя в рамках адмінкордонів е, включено до складу Російської Федерації. Тому я не виключаю, ще раз підкреслюю, різкої активізації на цій ділянці фронту.
Угу. Пане Дмитре, а як, ну, власне, збираються ворог на цьому напрямку наступати в контексті того, що ж перед нашим літнім наступом у двадцять третьому році вони ж там, ну, фортифікації понабудовували, позаміновували просто, ну, принаймні те, що зазначали військові експерти, ну, дуже щільно і міцно. Це хіба зараз не проблема для них під час потенційних наступів вже з їх сторони?
Я думаю, це не буде проблемою.
Угу.
Ну і тим часом на Покровському напрямку росіяни нібито наближаються до Селідового. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив лейтенант Збройних сил України із позивним «Алекс». За його словами, армія Р Ф закріпилася у посадках за півтора кілометри на південь від міста. Він також допускає, що окупанти спробують паралельно тиснути на півночі та сході Селідового, щоб спробувати зайти в місто. Отже, пане Дмитре, яка ситуація на цьому напрямку навколо Селідового, як ви її бачите?
Ситуація складна. Давайте говорити про те, що вони намагаються знов-таки використати тактику флангових охоплень. Мовиться про те, що наразі окупанти демонструють позитивну динаміку з створення так званих локальних котлів, чи то загроза оперативного оточення українського угрупування, причому по декількох напрямках одночасно. Повертаючись до Селідова, наразі є, відповідно, на жаль, тактичні просування окупантів в районі Цукурина, і, відповідно, це додаткова загроза для підрозділів Збройних сил України. В чому основна загроза? Окупанти намагаються взяти під безпосередній контроль локації Збройних сил України, зокрема трасу Селідово-Покровське, яка є основною локацією Збройних сил України в моменті матеріально-технічного забезпечення українських гарнізонів і Мирнограда, і, відповідно, Покровська. Тобто знов використовується тактика ударів по логістичній складовій і, відповідно, створення передумов для витіснення підрозділів Збройних сил України, щоб уникнути міських боїв, де окупанти несуть важкі втрати в живій силі і техніці. Ситуація складна, будемо казати відверто. Плюс погіршилася ситуація і в районі Мирнограда. Якщо раніше відстань була до чотирьох кілометрів до міста, то наразі вона скоротилася до двох кілометрів. І вже можемо говорити про те, що знов-таки активна фаза бойових дій відбувається фактично в передмісті Мирнограда. Наразі закрита шахта в Мирнограді і евакуйовані працівники, які до останнього часу ще займалися питаннями вуглевидобутку. Основне, що ми маємо розуміти по цьому напрямку, у разі подальшого активного характеру просування окупантів, це будуть відповідно, ну скажімо так, втрати не тільки територіальні, але це й досить серйозна загроза для економіки України. Покровський район, а це відповідно Селідово, Покровськ, Мирноград, це шахти, які видобувають коксівне вугілля. Це єдиний регіон видобутку коксівного вугілля, який залишався під контролем Збройних сил України. У разі його окупації виробництво сталі впаде вдвічі. Наразі шість мільйонів тонн ми виробляємо, а у разі, не дай Боже, окупації Покровська і Мирнограда і Селідова, цей показник може скоротитися до двох з половиною мільйонів.
Угу.
Це удар по бюджету України.
Величезний.
І Величезніше. І плюс соціальна на контрольованих збройними силами територіях Запорізьких і Дніпропетровських областей, де зосереджені основні металургійні підприємства.
Угу.